Вітаю вас в рубриці «Прогноз онлайн-продаж». Мене звати Юрій Пирш, компанія К два, реклама інтернет-магазинів. Е, сьогодні буде прогноз е, продаж товару, товарів для тварин, точніше будемо розглядати лежанки для тварин. І цей запит на прогноз нам надіслала Тетяна в нашу е, телеграм-кухню, телеграм-чат, е, посилання на який буде в описі цього відео, ви зможете теж до нього приєднатися і надіслати свій прогноз. Запрошую. А ми переходимо до прогнозу, демонструю екран і дивимося на <clears throat> інтернет-магазин Тетяни. Ну, що ж, Тетяна, <laughs> якщо ви дивитеся цей прогноз, тримайтеся. <laughs> Чого тримайтеся? Ну, бо е, інтернет-магазин насправді жахливо виглядає. Е, перше, я зайшов на головну сторінку, я не розумію, що тут відбувається. Ви написали в запиті, що у вас, ну, основний товар ви хочете продавати, це товари для тварин лежанки, але е, ну, перше, якщо зайти на сайт, незрозуміло, е, що на ньому продається. Якісь, ну, якась, якась посуда на фоні якогось балкону, оце, ну, чи це автокрісло, чи це що. Це раз. По-друге, ну, цей банер, він абсолютно неінформативний, непотрібний, він займає дуже багато місця і виглядає, ну, просто жахливо. Тими фотками не видно, що непрофесійними, воно, ну, взагалі не дивиться. Добре, ну, ну, да, зараз ще дійду до мобільної версії. Далі от гортаю, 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 дуже велика плахта тексту, складно, до речі, читається, і аж нарешті тут якісь різні товари, причому товари різні, та? Тобто є якісь бокали, фужери, склянки, потім починається якась подарунки, розпродаж, ну, тобто, крім <clears throat> товарів для тварин, є ще дуже багато всякого іншого товару, що є погано. Якщо у вас є основний товар для тварин, зробіть окремий сайт, товар для тварин. Все решта, якщо там солянка, винесіть на інший сайт. Не продавайте все на одному сайті, бо це, ну, розмиває бренд, ви стаєте незрозумілими людям. Крім того, зліва ось є тут така велика плахта сортування цих всіх категорій. Ну, воно геть незручно, це дуже багато. Подивіться на сайті конкурентів, на розетку, на пром, як вони сортують <clears throat> товари. Ну, це, це, це не про зручність. Тому у вас і конверсія менше одного відсотка, бо на сайті незручно купувати. Ладно, е, там вісімдесят відсотків трафіку йде через мобільний, але, по-перше, ну, двадцять відсотків це теж великий кусок трафіку, який треба поважати і до якого треба відноситись нормально. А якщо подивитися, як з мобільного виглядає, е, ну, знову ж таки, той банер, та, то вас там добру одну четверту займає незрозумілий банер, без заклику до дії, без ніякого повідомлення, що це взагалі, ну, воно не клікабельне. Ну, то з тими банерами я чуть не на кожному прогнозі сварюся з підприємцями, щоб вони не, не страждали такою, такими дурницями. <clears throat> Все рівно, е, то, що не швидко люди перестануть тим страждати. Так, на меню клікаю, щось <clears throat> меню не, не клікається.
Не зрозуміло чому. Чи воно у вас не налаштоване, чи що. Ну, знову ж таки, категоризація, та? Тобто велика плахта всяких різних товарів, е, незрозуміло, що тут роблять там якісь посуди, якісь подарунки. Ну, тобто, якщо ви зосереджені на товари, товарах для тварин, то продавайте товари для тварин. Решта все або виключіть, або винесіть на окремий сайт, назвіть це якісь там все для всіх, та? Але якщо у вас є основна специфікація, дотримуйтеся її. Не намагайтеся, як в тому анекдоті, а там ще не бурачки. Та? Е, от, тому приведіть сайт до, до ладу і нормально, ну, зробіть нормальний вигляд. Е, якщо сайт на промі, це не означає, що він має виглядати жахливо. Є дуже багато сайтів на промі, які виглядають прекрасно. І навіть відкриваю сайт, навіть не віриться, що він зроблений на промі. Так, треба купити преміум дизайн, так треба заморочитися, щоб він його там підналаштувати, під, підрегулювати. Бо оці от речі, ну що це за ноутбук з телефоном, який він відношення має до ваших навіть бокалів чи до е, товарів для тварин? Ну для чого його? Ну то просто взагалі заберіть, хай воно не заважає, не займає місце. Тому і конверсія у вас один відсоток, бо сайт просто, ну, жахливий. Ну, що буду говорити, що інше, що він жахливий. Е, йду далі на товар. Знову йду на товар, товару ще не бачу. Та? Тобто знову плахта тексту, окей, от є якась е, лежанка. Лежанка пуф. Знову прийшов на, на лежанку, дивлюся на ту лежанку. Е, ну, таке, дивлюся, одна лежанка, фотка якась дуже маленька, тисну, ну, хочу збільшити, не дивиться, бачите, ну, незручно мені подивитися. Ще є якась фотка з песиком. Ну, <laughs> лежанка на якійсь тумбочці, на фоні шпалер. Ну, давайте дивіться, як користувач купляє, вибирає взагалі там лежанку для тварин. Він вводить в Google лежанка для тварин і відкриває там десять вкладок. От, наприклад, я там маю лежанка для тварин, вже перед прогнозом ввів. І дивно, подивіться навіть на фотографії, які є тут, і порівняйте їх зі своїми фотографіями. Ну, я не буду коментувати, я думаю, ви зробите самі висновки. І відкриваю, от там, безжально склікаю вашим конкурентам бюджет, бачите, щоб показати вам вашу зону росту. Так, той вже відкритий. Тобто той, хто, той, хто потрапить на ваш сайт, він потрапить також і на ці сайти. Ну, і порівняйте навіть е, фотографії. Я вже не кажу про розміщення елементів. У принципі, якщо брати вісімдесят відсотків е, е, трафіку, то він йде з мобільного. Окей, завантажуємо вашу сторінку з мобільного, завантажуємо цю сторінку з мобільного. Ну, де, де виникає більше бажання купити.
Це риторичне питання, ви собі дайте самі на, на нього відповідь. Ну, мені здається, що ну, явно не на вашому сайті. От. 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 Е, тому ну, по сайту роботи у вас ще не початий край. Е, дивіться, як оформлено конкурентів, прибирайте все зайве і робіть гарні яскраві фотки, а не десь на фоні шпалер, на, на якійсь тумбочці. Ну, бо це все відчувається. Тому у вас і конверсія один відсоток, бо у вас е, нікудишнє оформлення товару. Подивіться тут, бачите, макрозйомка, різні варіації. Люди заморочуються тим, тому в них і приємно купувати. Так, що тут у нас? Екран підтранслюється? Окей. Е, добре. Давайте все-таки перейдемо до прогнозу. Якщо ви зробите нормальний сайт, так, крім того, я бачу, у вас дуже товарів під замовлення. Та, в наявності немає, що людина має купляти під замовлення, якщо у вас, в принципі, і ціна однакова, і ну, якби, немає якихось особливих аргументів для того, щоб е, купляти саме у вас. Ну, люди хочуть, там, щоб завтра їм приїхало, тим більше в Україні. Та, то в Європі вони можуть чекати там десять днів. Якщо ви приїдете на Україну, то вони хочуть замовити і щоб їм зразу привезли. Е, прогноз. Переходимо до прогнозу. Е, так, це у нас український ринок. Давайте подивимося по ваших цілях і по середніх чеках. Значить, середній чек ви пишете вісімсот-дев'ятсот гривень. Ну, давайте візьмемо нижню межу. вісімсот гривень. Е, ціль по продажах до трьохсот тисяч гривень. триста тисяч. Окей. Відповідно, що вам треба, щоб вам отримати продажну суму триста тисяч, вам треба триста сімдесят п'ять продаж в місяць таким середнім чеком або тринадцять е, продаж в день. Конверсія в закрите замовлення. Тут що мається на увазі, що ви отримали заявку сайту. Заявка – це ще не продажа, тобто це не завжди продажа. Деколи ж треба працювати по телефону, уточнити всякі деталі. <clears throat> Якщо з десяти таких заявок вісім ви закриваєте в продажу, то у вас конверсія в закрите замовлення вісімдесят відсотків. Таким чином коригуємо заявки, кількість заявок, які нам треба отримати в місяць. Це майже там під п'ятсот заявок або в місяць, або шістнадцять заявок в день. І от тепер конверсія в заявки. Те, що ви пишете, що у вас один відсоток деколи і менше, не дивно, що у вас і один деколи буває з таким сайтом, але ну, це дійсно дуже мало. Спеціально для вас відкрив е, статистику по конверсіях е, там, по світу в вашій галузі п'ятки та догляд за тваринами, це майже три відсотки. То вам ще є куди рости.
І дуже багато. Тому однозначно переробляйте сайт і не пром тому, бо наш сайт погано виглядає. Ну, тут в промі, ще раз кажу, є гарні, дуже класні, зручні дизайни. Тим більше там, ну, дизайн з мобільного, він майже універсальний. Е, ну, наведіть лад з описами, зі схожими товарами і найважливіше з фотографіями. М, Беремо один відсоток. Відповідно, нам треба цільового трафіку е, сорок сім тисяч майже, і тепер ключове, скільки ж коштує трафік в вашій галузі. Беру е, ваші запити, які ви мені скинули. Скинули ви мені російською, ну хочете російською, то нехай, але вже давно пора переходити на українську. Е, товари для животних, е, детські домики, то не то. Давайте ми зосередимося от автокрісла для животних, спальні міста, лежанки для животних. Товари для животних теж видалимо, ось такі, російська мова є. Подивимося на такі, на такий більш вузький сегмент. О, трафіку в вашій галузі бачу більше, ніж достатньо. Але й конкуренція всюди висока. Е, що у нас по ціні? Ну і ціна за клік теж, як видно, немала. Якщо взяти, до речі, за всі можливі періоди, що у нас буде? О, у вас, е, незважаючи на війну, трафік росте. Люди там бояться за своє життя, але за життя тваринок своїх улюбленців, напевно, бояться ще більше. Зараз що у вас? Зараз у вас пішов спад сезону. Квітень. Попередні роки до війни, що було в квітні? Квітень, ну теж спадає. Та, до літа вже всі підготувалися, напевно, всі там вдягнулися. Ну і тваринки, напевно, більше там на, на свіжому повітрі проводять. Літом, напевно, аксесуарів для тварин треба менше, ніж осінню, бо осінню там починається там і, напевно, якесь додаткове миття, додаткове утеплення. Я не собачник, не кошачник, я, мені важко там оцінити, але з того, що я бачу, що по парках робиться, то ну, взимку, напевно, аксесуарів для людей більше. Ну, плюс там Новий рік, свята, там, це гарні подарунки як для господарів, так і безпосередньо, напевно, для тваринок. Але що класно, що, бачите, незважаючи на війну, у вас ваш тренд, ваш попит ріс, і навіть в березні був короткий шок, але зразу, ну, люди почали там прямо в квітні відновлювати турботу про тварин і купували багато їм речей. Причому ми, ну, ще раз, ми там аналізуємо дуже вузький сегмент, та, це не загальні товари для тварин, це от спальні місця, автокрісла і лежанки. Ось тому, ну, галузь у вас дуже класна. І от починаючи з серпня, можна, навіть не з серпня, а от з липня вже активно починаючи, можна робити активну рекламу. Чи робити, чи замовляти, чи навчатися, щоб рекламуватися. Так, ціна за клік, ми мали подивитися.
Ну, від трьох до тринадцяти гривень. Ну, давайте десь візьмемо п'ять, наприклад. Дорого вашій е, ніші буде реклама, але... Ой, там наш профіль. Перепрошую, не туди. п'ять гривень. О. І що в нас виходить? У нас виходить, що при е, таких вихідних даних, якщо буде <clears throat> така трохи дорожча ціна за клік, ну, я не, не, не кажу вам там два, дві гривні, так візьмемо, давайте таку нормальну ціну. п'ять, при ціні за клік п'ять гривень, у вас доля рекламних витрат сімдесят вісім відсотків. Ну, майже все, що, на що продали, треба буде вкласти в рекламу. Там двісті тридцять чотири гривні рекламного бюджету треба виділити для того, щоб продати на триста гривень. <clears throat> Що можна з цим зробити? Ну, в першу чергу, підняти конверсію сайту. Це, я думаю, ви вже зрозуміли. Зробити сайт більш привабливим і зручнішим для користувача. Це можна зробити і на промі. Якщо не хочете, не любите пром, можна перейти на Хорошоп, не проблема. Є багато інших зручних платформ, які, де можна зручно зробити сайт. До двох відсотків, ну, мінімум можна підняти сайт, я думаю, можна навіть там і до чотирьох, бо це значення, яке я вам показував, це є середнє. Та? Тобто є як і нижчі, так і вищі. Та? Тобто є і сайти, в яких є п'ять. Та? Тому навіть якщо у вас буде два відсотки коефіцієнт конверсії, вам, ваші користувачі будуть більше вам довіряти, ви станете більш зрозуміліші для користувача, не будете продавати все підряд, тільки лежанки, <clears throat> то, відповідно, бачите, вже доля рекламних витрат е, падає в два рази. Далі, що ще можна зробити? Продавати не тільки лежанки, не тільки спальні місця. Якщо людина має собаку, якщо вона вже про нього дбає і вона готова для нього купляти такі аксесуари, як лежанку, ну тоді вона вже готова для нього і купити якусь і поїлку, і забавку, і там ляльку, ну і все, що там, одяг якийсь, все, що пов'язано з цим, ну, з цим її домашнім улюбленцем. Якщо це кіт, то там є свої, там якісь там лазанки, коробки, ходи, пакети. Якщо це песик, це <clears throat> інші е, види аксесуарів для тварини. Відповідно, що? Відповідно, е, є сенс зробити до продажу. То якщо людина купила у вас лежанку, чи там навіть не купила, надіслала заявку, вам треба про цю людину розпитати все. Якої породи, як давно, чому вона е, це купляє, для чого, вона живе в квартирі чи в будинку, е, як часто там гуляють з тим собакою, як його звати, коли в нього день народження цього собаки, е, чи це один собака, чи це декілька собак, чи в неї є друзі. І вже відповідно до тої інформації, вона як буде це запитувати, у вас вже будуть в голові виникати ідеї, що, блін, та такі ще можна прямо, ну, от півмагазину продати. Бо під кожне це питання, яке ви ставите, ну, є певна потреба. І ви можете сказати, слухайте, у нас ще тут є там така річ, така річ, така річ, там поводок, там якась розтяжка. Ну, ще раз, я не собачник, не, не, не кошачник, мені важко там орієнтуватися в темі, але я думаю, хід думок ви зрозуміли. Коли ви отримаєте заявку, випитати все максимально, але це не має бути нав'язливо. Та? Тобто це має бути так, зі щирим бажанням допомогти, зрозуміти клієнта і е, продажі це вже як наслідок. Ось. І збільшувати середній чек, тобто лежанка, окей, а що може ще треба? Там лежанка, крісло для собаки. Та? Тобто якщо людина має машину і готова ту машину купити для собаки крісло, відповідно, вона готова ще купити дуже багато всяких інших аксесуарів. Якщо вона має машину і купляє для собаки крісло, то вони десь на ній подорожують. Що собаці треба ще для подорожей? Таким чином, вам треба продавати не лежанку, чи там не крісло в машину, а рішення комфорту собаки в подорожі. Е, де воно, де цей ваш сайт є? От. Тобто у вас ось тут нижче подібні товари мають бути не подібні е, е, лежанки. Ну, може подібні, окей, але має бути ще блок там з цим, з цим товаром також купують. І мають бути не інші лежанки в цьому блоці, а товари, які допомагають вирішити оцю проблему. Та? Тобто, якщо є автокрісло, окей, ще хай будуть схожі автокрісла, це нормально, але також е, має бути блок з цим товаром також купують. Якщо це автокрісло, то там, наприклад, що там купляють якусь поїлку для того, щоб собаці машині дати поїсти, що там ще памперси, може якісь ще якісь там підкладки, чи там серветки, чи якісь там мультики, може, якісь для собак. Ну, тобто, має бути ще блок, який допомагає вирішити е, питання комфорту собаки, ну і господаря, зрештою, під час дороги, поки вони їдуть в машині. Ось, тому е, підвищуйте середній чек, думайте, що воно, що ще можна продавати. Ну, якщо ви збільшите середній чек там, до двох тисяч гривень, то і реклама вам буде вигідною, та, навіть якщо вона буде коштувати дорого. п'ятнадцять е, відсотків рекламних витрат, доля рекламних витрат – це вже такий плюс-мінус нормальний е, показник для більшості бізнесів. Це немало, скажімо так, п'ятнадцять відсотків це теж досить багато, але в принципі це вже те, коли можна щось говорити. Може там вдасться позиціонувати рекламу, там, щоб вона коштувала не п'ять, а там три п'ятдесят, три п'ятдесят, так? три, е, що ціна за клік? три п'ятдесят, три п'ятдесят, наприклад. Та, і вже доля рекламних там одинадцять відсотків, це вже прийнятно для більшості бізнесів. І цим хочу наголосити, що суть не в рекламі. Та, реклама не буде ефективною, якщо у вас низький середній чек, ви мало заробляєте на товарі, якщо у вас сайт не конвертує. Покращіть сайт, паралельно подумайте, як вирішити загальну проблему для інтернет-магазину, а проблема це там, то, що я наводив приклад питання комфорту в подорожі, і тоді у вас і реклама буде працювати ефективною. Не починайте з реклами, якщо у вас немає цих вирішених питань. Дякую за увагу всім, хто дивився цей прогноз. Якщо хочете схожий прогноз, надсилайте нам запит в телеграм-чат «Рекламна кухня». Посилання зараз залишу в описі під цим е, відео. Е, і буду радий бачити вас е, в наших обговореннях. Також лайк, підписка на канал, буду вдячний і до зустрічі в наступних прогнозах.